Одні співці мають славу після смерті, інші – за життя. Але увінчана вона не пелюстками троянд, а колючим терном. Зоря поетеси була яскравою, а тьмяніла лише від недуги. Ще малою нарекла мати доню українкою, бо серцем і душею болівала дівчина за долю України. Як Бог дав українцям пісню, так наділив дівчину піснею словом. І понесла вона те слово то з ніжністю, то грізно, то лагідно, то з болем і сльозою, то зі сміхом.
Стояла ти і слухала весну, бо народилася напередодні, принісши в світ духовну красу, що надихаєш всіх сьогодні.
Життя твоє співало про любов, про молодощі, радощі, надії. Коли прощались ми із зимою знов, то згадували тебе і твої мрії.
Твою надію, впевненість твою, що за зимою знов прийде весна. Не покладемо зброю ми в бою, не обірветься натягнута струна.
Міцні струни твого життя не обірвалися, пісню лишили. Кожна українка нині співа, Лесині слова надають нам сили.
І від сліз цих знову розтане та кора льодовая, міцна. Твої квіти цвітуть, і настане вже для нас омріяна весна.
Ти війшла в життя України як конвалія непохитна, за життя стала дуже сильною, як державною непохитна.
Ти прагнула гармонії в усьому: у поезіях, коханні, стосунках, натягнувши струну свою сьому, не ховалася в чарунках.
Радісна твоя надія, мов квітки лілеї розквітли. Людська недоля будила не розпач, а бажання. А ти любила квіти, квітки, квітки і квіти, і ними навіть пахнули усі листи кохання.
Розцвіла твоя воля, як рута, і про неї було почути. Ти по світу подорожувала, бо хвороба того вимагала.
Та верталась завжди додому, бо манило і гай, і поле, предковічні волинські ліси, де шукали ти маки краси.
Гордою трояндою розкішно впалала, ні хвороба, ні смерть тебе не здолала, ти цвітеш в серцях найкращою квіткою, зв'язавши українців невидимою ниткою.
У вічності міцним ми каменем ти відійшла, зайшовши в Криму цю рідкісну красу. Ти сильною українкою була, лишивши в спадок нам мрію одну.
Що ми всі, українки та українці, не опустимо рук і не здаваємося. Із страшною війною не наодинці, твоєю силою причащаємося.
Миру ще, дочко, пам'ятай, злагоді твоя в серцях, та богиня самого краю, твоє слово завжди на устах.
Лесині дні жіночими стануть, новий проєкт що є, і доля жде нова, страшні криваві дні закінчаться, розтануться, як сніг, для миру, для щастя, для тепла.
Нові світлі дні знов розцвітуть, як квіти, і не страшні їм ніякі завії чи морози, бо ти для нас лишила пророчі заповіти в рядках неперевершеної поезії та прози.
Тепер у місті кожному, селі і за кордоном, без сумнівів, це точно, святкує знамениті усі дні, що Лесиними звуться остаточно.
В руках збірочку твою тримаю, сім струн в руках перебираю. Так само, як і ти, люблю весну, і вірю в диво, і його чекаю.
Весни такої не бувало, не буде, як та була, що за вікном цвіла. Тебе ніколи не забудуть люди. Весною в наше ти життя увійшла.
Так, ти крізь сльози сміялась, серед лиха співала пісні. Без надії таки сподівалась, і здійснилися всі мрії твої.
Не дамо ми тим мріям зів'януть. Ми продовжимо ідею твою. Кілька днів і весна знов настане, принесе перемогу в бою.
Творчий набуток Лесі Українки в усьому невичерпний і неосяжний. За сміливість думки й глибину поглядів, за громадянську мужність і суворе подвижництво Лесю Українку в різний час називали по-різному. То вона була Жанна Дарк української поезії та дочка Прометея, то ніжна, блакитноока Леся і поетеса поступових ідей.
Але вже пора озвучити її істинне імення – геніальна дочка України. Своєю винятковістю і своєю звичайністю, своїм великим ім'ям Леся Українка, вона нам, українцям, і досі торує дорогу до самих себе, до мови, до родини, до рідної землі, до України.